Ну що ж, шановні, вітаю всіх на каналі Петрович шістдесят два. День у мене сьогодні насичений. Зробив, доробив точніше, переставив, встановив електродвигун на скутер, покатався. Відео зняв, змонтував, викинув на канал. Ну і заразом трохи то те, то все поробив по двору, по городу. І зайнявся, зробив таки ж копалку. Як і обіцяв, зробив, провірив. Зараз змонтую все це відео, побачите, як, де, що, куди. Сьогодні я вик... значить, викидати не буду. Якщо ви його дивитесь, то значить вже слідуючий день. Тобто, мабуть, п'ятниця, завтрашній день. А нині, якщо вже відео дивитесь, то сьогоднішній. Ну, зняв я це все в четвер. Так, замінив, поставив зв'язочку сорок шість вместо шківа. Передня чотирнадцять. Зробив ось такий натяжитель. Підвісив на свої лебедочки саморобний із красовської трещотки. Значить, виключатель причепив. Поставив ось таку ручку газа, таку як на мотоблоках, це із велосипеда. Ну що ж, зараз заведу, подивлюся, які обороти. Чи на цепу буде, чи потрібно буде міняти ось в мене шків. Один і другий, чи на шківах. Якщо не вийде мені на цепу, не понравиться, то переставлю на шківи. Ну, ось так. Ось така в мене саморобна трясучка. Той, де я копав за мотоблоком, був, тут стояв привод мотоблока. Ну, а це так, як і в брата, і другу я робили. От мотор от тримера з редуктором. Це той мотор із редуктором, де на дирчику стояв. Він і на жужику, на підкотання, на копання. І на цьому буде. Ну що ж, пробуємо. Так. Ну що сказати, як бачите, обороти малі. Так, розчитував я по цьому, виходить, до п'ятисот оборотів п'ятсот, але малі через шатун, ну може сюди попереставляти. Ну це, по-моєму, саме вище стоїть, тут саме більше. Ні, сам нижче поставить, будуть більше обороти, але буде ход малий. Значить, обороти малі, треба буде переставляти на шківи. Тим більше, що в мене ось такий шків є. Цей і ще є трохи більшого діаметра. Хто робить на такі редуктори шківи, тут ось ступочки. Ну ось о, ступочка і тут. Це, по-моєму, рідна, де зірочка йшла. Іде ступочка з обикновенно стрімером. Тримера, з обикновенного тримера.
Гайка там, де ставиться, туди сточується і хоч шківа, хоч зв'язочку ставлять. Кому може прийдеться. Значить, буду переробляти на шківи. Ну, сьогодні вже не буду, завтра перероблю і покажу на шківах. Там буду підбирати обороти, щоб, щоб мак на максимуму двигуна давало сімсот — сімсот п'ятдесят оборотів. Ну так, щоб на середньому газу копати, тому що земля важкувата у нас, чорнозем, буде погано протрясувати, тим більше, якщо з бур'яном ще. Ну що ж, ждать до завтра не захотів. Ось такий в мене шків той, де стояв. Він тут під профіль А і Б сто дев'яносто, ну десь виходить, як так, сто вісімдесят. Тут у мене чи шістдесят, чи п'ятдесят п'ять. Ну, є сюди більший шківок на вісімдесят. Якщо на цьому будуть малі обороти, значить поставлю більшого. Так, ну що ж, зараз завожу і провіряю. Так, по-моєму, той ефект, якого я хотів добитися. Кажись, нормально. Ну що ж, ремень, ну, якщо то можна себе підтягнути. Значить, можна чотирьохтактний туди поставити. Ну, я чотирьохтактний бережу для косіння. А такі ці можна дирчики. Вони стоять не дуже дорого. Їх можна, я їх раз у два роки купляю, три. Як не на те, то на те десь іде. Ось така получилася копалка-трясучка. Хоч до мотоблока чіплять, можна до міні-трактора з автономним приводом. Ну, той от копав брат на похожі теж самодільні я робив, де я дав своєму співробітнику і другу. Він копав і я цією копав одну таку похожу, як теж безгрохотна. Я роблю без корзини, просто ніж і по тридцять п'ять сантиметрів прути восьмерочка. Тут змінний цей можна чіпляти і за міні-трактором, за другим у брата, і чіпляти тут під фаркоп. У мене за зіркою сорок першою тут, а брат за зіркою сто п'ятою. Кентавр, зірка сто п'ять.
Ось так я, як кажуть, підготувався до копального сезону. В принципі, це вже зроблено. Осталось на городі бур'яни повиривати і ждати, поки посохне картопля, і починати копати. Ну що ж, всім до побачення. На цій щасливій ноті я її оставлю отак. А там далі в роботі на городі покаже. Буде погано трясти, поставлю туди більшого шківа. Хорошо, будемо газом регулювати. Всім до побачення.